What? Bro, what are you talking about, man?
Отже, розкажу вам всю історію, як це відбувалося. Зробив я об'яву в Instagram, що продаю свій мотоцикл. Не планував, думав, довго буду продавати, але через тиждень мені написав людина і дуже вмовляла її продати цю сто двадцять п'ятку сто п'ятдесятку. Е, мотоцикл їде в Карпати, е, буде молодий парубок, який дуже класно ганяє, буду на ній кататися і тренуватися. І після того я думав вже, насправді, реально, ком-, комусь казали, що це була задумана драма в, в Instagram, що я думав, е, покидати, а це так було просто для того, щоб переглядів було більше, а насправді я нічого покидати не збирався. Ні, повірте, я справді сп-, думав вже закінчити з цим, і були такі роздуми. Е, але мене вистачило на три дні. Після того я почав дивитися різні, е, об'яви, які є на мотоцикли, і мені попалася ця хаска. До речі, це єдиний мотоцикл, який я подивився, щоб поїхати і на, на, на ньому навіть прокатитися. Я зразу влюбився, але потім подумав, ні, ну на що мені воно треба. Е, він такий добре поцарапаний, бо щось в мене перший огляд такий був, і я якось злякався. Плюс мотоцикл стояв давно і якось мене насторожувало. Але е, пройшло десь, не знаю, день, мабуть, і я вирішив все-таки його придбати. Е, і він насправді дуже класний, сьогодні на ньому катався, зараз побачите деякі відеоролики. І чому я сам перейшов? Ви всі давно просили, пора тобі вже перейти з сто п'ятдесятки там, на трьохсотку або двохсот п'ятдесятку. Це трьохсотка. дві тисячі двадцятий рок, рік, Т Е триста, а, в повному захисті, в повному екіпі. Купив я його у Жені, і, можливо, хтось його пам'ятає, він з двадцять першого року його поставив і так більш на ньому і накатався. Насправді, мотоцикл дуже заряджений, він їздив на ньому на Sea to Sky, а це великий рівень. І в нього я от там, наприклад, все люблю оновлювати і записувати, що там відбувається. Але Женя просто за ним слідив, кожен виїзд, все записано, що, коли, де. І, ну, коротше, претензій взагалі ніяких немає, все дуже е, файно, дуже класно. Давай тепер пройдемося по мотоциклу, що на ньому є, і потім подивимось, чи вийшло щось мені до нього звикнути, чи ні, чи я курванув і все на цьому закінчилося. Мотоцикл повністю всі, весь в захисті. У нього а, захист тормозу є, а, ззаді стоїть а, Лучіолі. Аморт обслужений в завороті, е, задній, передній теж завороті, я просто з своєї сто двадцять п'ятки карбонові защитки сюди налупенив. Захист повністю клітка резонатора, резонатор повністю цілий, тут є маленька сядинка, от взагалі ерунда і фігня. Вибачте, він трішки грязний, бо я не, не помив його після покатухи. Захист коробки пластиковий сервіс. Так само з, з, з цієї сторони. Потім стандартні в нього підніжки. Я сьогодні покатався, наче все нормально, ніяких претензій немає до цих підніжок, може і залишу, не буду ставити той панки. Спереді передній супорт захищається також міцною защитою, бачите, Женя на ньому хардив дуже добре. Ем, що ще? Встановлені вентилятори, захист ортофон радіаторів. <clears throat> Вентилятори можна включати як принудительно, ось цією кнопкою, так і автоматично він може включатися. Що із цікаво, я коли це побачив, тут стільки всякої електроніки і багатько. Що з непривичного? Перше, це кнопка запуску двигуна, а не стоп. У мене був тут стоп, до цього треба звикати, я її сьогодні раз п'ять нажав, коли на зарядному мотоцикл був. Це вентилятор, я вже вам сказав. Це його глушити. Перевернути переключалка з тої сторони світло. Світло, я, здається, його виключити взагалі це світло не можна. Фара дуже файна. От, є дальні, ближні і так далі. Приборка. Для мене це взагалі як, як макака з цією приборкою. Ем, тут показує кілометраж, я навіть забув на ній дивитися. Кілометраж, швидкість, показує масло, чи закінчилося, чи ні. І мотогодини. Це друга приборка, це його нерідна. Все записано в його борт файлі, який писав Женя. Ем, вона зламалася на сто дванадцять, сто дванадцяти мотогодинах, а тут зараз покажу п'ятдесят шість. А насправді її сюди встановили не нову, а з іншого мотоцикла, і тут вже було тридцять два. Тобто, по факту, зараз на мотоциклі десь сто тридцять дві е, мотогодини. Плюс-мінус, десь так. Треба подивитися більш детально. В раму заливаємо масло. Воно саме тут перемішується, ніяких більше цих преміксів і так далі. Сюди паливо залив, кнопочку нажав і все. Е, і цікаво, <laughs> ви сьогодні це побачите, <laughs> я пару раз шукав і хотів запустити мотоцикл з кіка, от, а його тут нема. Ви розумієте, три роки їздив на мотоциклі, кік потрібен. По враженням. А, ще із од-, о, з одного тінячка, ну це захист е, курків, встановлений, все добре, є всі ці тягалки, тяжмалки. Із е, цікавого, <clears throat> що з кнопки треба все одно привикати, бо я кнопку цю не привик нажимати, щоб запустити мотоцикл, це дуже зручно. Що ще з тінячого здесь, тут, тут поставлені нові пружини під дев'яносто кілограмів, як спереду, так і ззаді, і Женя ні разу на ньому не в'їхав. Він після обслуживання просто стояв. Все, що я зробив вчора, це поміняв масло, але масло було чисте, і я просто все обляпався, і, коротше, у мене там фігня вийшла. Буває. От, але масло все одно я е, замінив.
Е, він нижчий, він набагато нижчий, ніж моя сто двадцять п'ятка. Він дуже жорсткий. Під попу так дає, я ще боюсь його, бо всі ж розказують, що хто триста купив, такі курви буде, зламаєш свій підрамник, він ж тут пластиковий, це ж не алюміній. І тому е, я сьогодні намагався якось дуже обережно з цим. Колоди я переїжджаю краще на сто двадцять п'ять, ніж на ці триста. Мені треба просто приїхати на ендуро трек міністерка, проїхати кругів двадцять по всім колодам, колесам, зрозуміти, як він працює, бо сьогодні я, на жаль, повністю ще не зрозумів. То він їде, то він не їде, то прокручується. Як виявилось, у мене заднє колесо було повністю в нуль спущене, я вже, ну, підкачав його, але вже після покатушки а, кататися. Не звик ще до щеплення. Ручка тут коротка. От, дивіться. Все. Оце, оцей весь хід. Якось жорстко е, прокручується, але то таке, до всього треба е, звикати. От. І сьогодні дніщем всі колоди. Я так погано їздив колоди сьогодні, я так ніколи не сто двадцять п'ять. Ну, мабуть, на сто двадцять п'ять я так їздив е, десь рік назад. Бо зараз би я б ті колоди взагалі easy перепригнув. Мені щось здається, що він так відпрацьовує дуже дивно. То ти відкриваєшся, він дає пін, а то нема цього пінка, як був сто двадцять п'ять. Ти там, знаєш, газу дав, він набрав оберти, кинув сцепу, він дьорнувся, потім закрив і все. І, типу, і ти переїхав ці колоди. А тут відкрив, він дьорнувся, то може бути від м, потужності в нього одне колесо, заднє колесо просто прокручується, і я не чувствую зацепу, мені кажеться, що там диски прокручуються, може... А воно просто прокрутило колесо, і я не зміг інерцію дати. Треба звикати. Їхав сьогодні майже все на другій передачі, що ніколи не робив. Потім мені сказали, що можна на першій їздити, що це, це нормально теж їздити. Е, в горку якусь я там їхав навіть на третій, він тяне. От саме цікаве, що, що мене дуже сильно бентежило, це те, що там, де я на сто двадцять п'ять думаю, все, ну тут він зараз має зупинитися, і я вже ставлю ногу, а цей пре. Але я та ногу вже поставив, мені просто треба звикнути, що він може їхати далі. І, і на низах він спокійно, дуже гарно викарабкується на любі штуки. Мені просто ще непривично, тому так фігово їздив, вибачайте. Але це реальні емоції, це реальний час, і подивимось, який буде прогрес через після того, як я ендуротрек міністерку поїду. Бо поки я ще його не звик. Дуже йому дякую, що він мене не вбив, і я його не поламав. Е, курв сьогодні не було. Тому приємного перегляду, подивіться, що там відбувається. Підписався? Підпишіться. Бо тепер трьохсотка, новий сезон. Подивимось, що буде з лайтовика на сто п'ятдесятки, коли він їздить на трьохсотки, яка зроблена для крутих змагань. Чесно, я тебе боюся, друже. Бережи мене, я буду берегти тебе. Добре? Домовились?
Це якась дурна сила. Я вам серйозно кажу. Так, перше відчуття. По-перше, він дуже дьорганий. Це я вже бачу. Він нижчий, трішки ширший. І щоб ви розуміли, це на третій передачі він трошки звірив. Мені, я його боюсь, чесно вам кажу. Так, задню лапу мені треба буде піднастроїти. Руль важчий. Взагалі він по-іншому себе веде. Ось невдобно стояти, треба звикати. Хм. Кіка нема. Кнопочка. Зато є кнопочка. І це на третій передачі буде. Дуже мандрую. Мандрую. Що мені здається, чи там колесо прокручується, чи в мене диски прокручуються.
Ну як?
Я боюсь його. Я дуже його боюсь.
Та ладно, прямо так?
У меня руки дрожат просто.
Не, ну.
У него короткоходная эта ручка.
<laughs> А, а двухтактные они все такие, блядь.
То включи цю другу карту, може, вона слабша.
Не-не, хай поки буде так.
Так попробуй по рівному, що ти боїшся?
Я просто надо спитати, що це означає, може це щось інше.
Чувак, тут багато зайвих кнопок, я вже заглох один раз. Шукав кік, кік де, бля?
Кік шукав.
Де кік, бля? А кіку нема. І кнопочка є.
Кіко нема, румуни бігають, болото по коліно.
Ну ти казав, що колоди, колоди буду боятися.
<laughs> Рація не робить.
Я не боюся, я нормально там пострибав.
Так?
Да, е, єдине, що... Ну, я поки що як на сто двадцять п'ять їх проїжджаю, не як на трьохсотки повинно. Але нормально.
Просто береш і хуяриш, все.
Угу. Він нижчий, набагато нижчий за сто двадцять п'ять. Але він вміє піздувати. Перша гірка. Ага, у мене сідушка була. Перший підйом, і це розсипалось, блядь. У мене сідушка не прикручена.
Сідушка?
Да, болтик потерявся, блядь. Я забув, блядь, вкрутити, він мені казав.
А що тут тобі дати?
А?
Тяжко?
Та ні, ще секунду, треба.
Ну, в тебе пластик впав.
Да, да, я бачу. Не знаю, як то сталося, блядь.
Как же это произошло?
Перший підйом, перші проблеми. <laughs> А я поняв, їду, їду, бачу, мене, я починаю назад їхати.
З KTM такого не було.
Да, да.
Не думав, що так скажеш. Дерево купив.
Так, перший підстоп зроблений. Їдемо далі. Все нормально? Ужасно, ужасно просто.
Там і...
Я ще раз буду! Ебать! Надо вставать. Ну, это, это так легко делается. Ой.
А.
Я вообще в шоке, вона так раскручивает. Тут сразу тры, а там дальше я уже бросил глаз, корягу вообще не заметил, потому что я думал, сейчас его, и он даже немножко подкинуло на ней.
Він, напевно, зажорсткий.
Вот так пряменько, <clears throat> пряменько, она вообще прямо. Если это чуть-чуть вот так вот идет, то вот это вообще прямо.
Ага.
Они обе легкие.
Сейчас попробую. Охуеть.
А!
Не, слабо, это очень слабо. Уху! Сірко!
Це хуйня!
Все окей? А ти на другій зараз їдеш чи на першій?
На перше.
Бля, я на другій все їду.
Я говорю, такое затычное место.
Всюди на перше.
Чуєш, а ти на другій чи на першій їздиш? Отут.
Здесь на первый. Ну, а зачем?
Бля, я на второй ехал, окей, на, на первой все.
Тут же конкретно рулежка.
Ага.
Это там, где есть где-то какая-то скорость и баланс уже начинается. Это уже можно два. А тут только сцепление палить. Зачем?
Мне кажется, она у меня спаленная.
Туда? Подожди, подожди. Ага, вот это. А, понад деревом, я понял. Левее дерева. Там еще ветки. Ну да, там надо остановиться, чтобы не упереться в ту гору, бля.
Уп-уп-уп. Хорош.
Ну, вот, да, да.
Їздити на другій чи на першій? Я їхав все на другій там, ви сказали, на першій треба їхати.
Мотор какой, пробуй, пробуй на третий. Она, если не чуть сцепление газку, и она на третий будет вышкрябываться.
Єбать його низає. Прикол.
И ты уже по-любому катишь. Все. Задняя тун-тун-тун. Попробуй.
Именно жесткая подвеска. Ты как...
Пиздец жорстко, я ж кажу, у нас бум-бум.
Ты так дун, бля, как-то.
Під камені настроєно.
Может, тебе не надо такая на девяносто? А пружину тебе не отдал старые?
Я надо прогресію цепляюсь, конечно. Треба... А, бля, кік шукаю, кік, блядь.
Иди тормози. Все. Сзади можешь сразу тормозить. Димон, ну, вот ты пока. Давай.
Я чимось зачепився, ой, блядь.
Тормози, все.
Та я чимось зачепився, кажу.
Я вижу.
Оп, оп, оп. Гаро.
Серега!
Треба звикнути. Помочь? Серега? Ти просто вічно машину. Сподіваюся, що вам сподобалось, як я ригав на трьохсотці. Ем, мотик помінявся, нічого. Ні, насправді, мені сто п'ятдесят легше їздити, ніж на трьохсотці. <coughs> Ну, подивимось, треба звикнути. Я тільки що в гаражі змінив всі налаштування, стояло все на спорті, особливо вилка. Поставив поки на комфорт, поки буду звикати, а далі вже будемо дивитися, що з цим робити. Бо пружини дев'яносто кілограмів, самі прекрасно розумієте, що вони якраз для цього мотика, а сто двадцять п'ятка у мене була реально дуже м'якенька, я вже дуже звик, як воно там себе веде. Це, це дуже важко. Я кожен раз переднім колесом в, у всі коряги вбивався. Ем, з приводу, я відчуваю, що у вас, можливо, будуть питання. Мотоцикл обклеєний Enduro Club Ukraine. Це просто на наліпки минулого власника. Все.
Дякую, що подивились відео. Підписуйтесь, буде багато цікавого контенту, як сто п'ятдесятник буде їздити на трьохсотці. Можливо, скоро буде курва.